Пане Сергію, до вас запитання. Ми вже з'ясували про те, що є певна історія, про те, що на сьогодні відродився цей вид спорту, якогось часу забутий. Наскільки ось ця популяризація, вже розумію, що оскільки є федерація, оскільки є якась популяризація цього виду спорту, наскільки вона на сьогодні успішна, які кроки робляться з боку держави, чи допомагає держава, чи є якесь розуміння, чи може багато хто говорить, ну у нас і так достатньо видів спорту, навіщо нам ще щось вигадувати, перегадувати, що, що колись там було, як взагалі відношення до цього виду спорту і яке ставлення, розуміння і підтримка, яка на сьогоднішній день?
Дякую за запитання. Насправді, національний вид спорту хортинг, він має підтримку в органах державної влади. Кожен державний службовець, до кого б ми зверталися із проханням про співпрацю, ми здебільшого отримуємо допомогу в співпраці, допомогу в адмініструванні хортингу. Принаймні можна говорити про це на території Черкащини, Черкаської області. Нещодавно я зустрічався з начальником управління сім'ї, молоді і спорту, де ми обговорювали питання проведення обласних, відкритих обласних змагань з хортингу, які будуть проходити в жовтні цього року. Ми отримали добро на їх проведення, ми отримуємо і сподіваємось, що ми будемо отримувати підтримку всіляку в проведенні чемпіонату. І сподіваємось, і навіть очікуємо, навіть знаємо, що до нас приїде велика кількість команд із різних областей України, де досить потужно розвивається хортинг як вид спорту. І я думаю, що це буде цікаве спортивне свято на території козацької столиці Черкащини. Я б так би міг говорити навіть, тому що історично так складаються обставини, що тут колиска Гетьманщини, українського козацтва, і мені здається, що це має бути знаково, і цей турнір має проходити систематично, він має бути постійним, і сюди мають приїжджати найкращі спортсмени, хортингісти, ну і, звичайно ж, спортсмени інших видів спорту, які теж мають право на розвиток. Але якщо
Ну, до речі, я вибачаю, що перебиваю, ми зустрічаємося з вами вдруге, і вдруге глядачі наші дивляться, що в студії знаходяться діти. Яка взагалі вікова категорія на змаганнях, які ви відвідуєте, є зараз дорослі люди, які цим займаються? Чи зараз лише він, цей вид спорту відроджується, тому лише займаються лише діти ним?
є в тому числі і дорослі спортсмени, вони також представлені і, наш, і в нас в Черкаській федерації хортингу, але цим здебільшого займається Смілянська районна федерація хортингу. Там вони готують спортсменів вікових старших від шістнадцяти років. Ми, і я особисто взяв дитячу групу для того, аби у них не було так званого Я це називаю мусором. Отого мусора тих бойових мистецтв, які вже можуть на, наскладатися в, у них в свідомості. Тому ми взяли абсолютно з чистою свідомістю дітей, і вони на сьогоднішній день чітко розуміють, що є хортинг і є решта бойових мистецтв. І хортинг, він переважає решту бойових мистецтв, і вони можуть назвати в чому. Тобто в них немає тої бази іншого бойового мистецтва. Це допомагає мені, набагато мені допомагає в підготовці моїх дітей до змагань, і що, в принципі, результат не, не змушує себе чекати.
Ну, говорять, що легше навчити, ніж перевчити.
Так, звичайно, звичайно.
Тому я...
І е, їхнє сприйняття, воно чисте, воно абсолютно не піддане якимось е, порівнянням, але вже в результаті, коли вони приходять на змагання і здобувають перемоги, вони розуміють, що е, в такому віці, маленькому дитячому віці, сумніви, вони відштовхують спортсмена в розвитку, в підготовці. Крім спортивної підготовки, ми, звичайно ж, працюємо і над психологічною підготовкою, над ідеологічною підготовкою. Кожен із наших маленьких спортсменів, і маленьких, і старших віком спортсменів, всі ми розуміємо, що е, традиції українського народу е, це є наші традиції, і вони не є гіршими, вони навіть є в багатьох моментах кращими і в питаннях історії, і в питаннях культури, і в питаннях е, науки, техніки, освіти, в питаннях спорту. Ми розуміємо, що ми можемо бути першими, і ми зобов'язані бути першими. Але були такі періоди в, в історії України, коли наше особисте треба було від, відкласти на другий чи третій порядок. На сьогоднішній день ми вважаємо, що вищим проявом патріотизму має бути саме те, що ми маємо розвивати наш український ментальний вид спорту і культуру, традиції українського народу.
Ну, це